Мина Мазайло. Микола Куліш. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати канал. Посилання на банку є в описі під відео. Також я проводжу онлайн-медитації, тож якщо захочете повзаємодіяти зі мною особисто, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Шлях до себе». Посилання також під відео. А ми починаємо. Тим часом через кімнату пройшов, нікого не бачачи, не помічаючи, дядько Тарас. Дурень же я, дурень! Мазайло, теж нічого не помічаючи, немов випивши. Вип'ємо, Мазєнін, га? Мазайлиха кокетливо пальчиком. Мадам Мазєніна, випийте. Вскочила Рина. Тьотя вже заводить газету під скло. Та навіщо ти, папо, скидаєш спідню сорочку? Мамо, а ти здуріла, теж розстебнулася. Мазайло замріяно. Слово має Мина Маркевич Мазєнін. Мазайлиха замріяно. Вам скільки аршин, мадам Мазєніна? Мазайло. Браво! Хай живе Мазєнін! Мазайлиха. Ці квіти і конфекти однесіть, будь ласка. Рина замріяно. Рині Мазєніній. Мазайло. Чули? Помер Мазєнін. Мина Маркевич. Мазайлиха. Засмучені тяжко. Про це жалібно оповіщають всіх родичів і друзів дружина. І дочка Мазєніни. Замислилась. Через кімнату перейшов, нікого не бачачи і нічого не помічаючи, дядько Тарас. Ой-ой-ой же, дурень! Мазайло. На цвинтарі пам'ятник золотими буквами. Тут спочиває прах Мини Маркевича. Мазайлиха. Мазєніна. Мазайло. Або просто тут Мазєнін. Рина. І наша вулиця – вулиця Мазєніних. Обнялися втрьох і от щастя заплакали. Увійшла тьотя Мотя. Я вже все зробила. Газета в рямцях під склом. Та що з вами, милі ви мої люди? Що трапилося? Ви плачете? Мазайло. Це ми з радості. Ну, якось не віриться, чи давно було Квач, Мазайло, Мазайлиха, Мазайлята, Мазайлівна. І от ми Мазєніни. І от я нарешті Мазєнін.
Тьотя і собі слізку вронила. Треба буде і собі трошки одмінити прізвище. Росторгуєва. Це прекрасне прізвище, та, жаль, не модне тепер. От, наприклад, Міталова Темброва зовсім інша річ. Увійшов дядько Тарас. Та який же дурень! Побачив, як обнялися тьотя, Мазайло, Мазайлиха, Рина. Так, як був собі до революції у нас підрядчик один земський, та будував він земству школи, лікарні, дороги. Ну, а собі за це будинки. Хоч і крав, так міцно ж будував. Не те, що тепер для житлоокопів будують. Та не про це я хотів сказати. Як прийшла революція, то націоналізували його будинки. То він, через 5 років із тюрми вийшовши, просто пішов до виконкому. Прийшов, двері прочинив та й пита. Я ще вам не потрібний? Ні, кажуть. Ну, то я послі прийду. Так оце і я тепер спитаю. Сумно лукаво. Я вам ще не потрібний? Тьотя Мотя. Ні. До Мазайлів. Ходімо, я ж покажу газету, мої милі. Ви не впізнаєте її. Дядько Тарас услід. Ну, то я послі прийду. Тьотя Мотя. Ба ні, ви нам потрібний. Будь ласка, одчиніть двері, як хто прийде до нас поздоровити Мину Маркевича. Будь ласка. Пішли. Дядько Тарас од образи не зна, що робити. Постукав до Мокія. Тобі я ще не потрібний? Виглянув Мокій. Як комсомольцю кадило, так ви мені потрібні. Тоді дядько Тарас у люстро. А собі ти ще потрібний? Подивився і почав сам себе в люстро лаяти. 5 на 5, га! Ні, таки ти дурень, Тарасе. Бельбас, бевсь, недотепа, кеп, йолоп, глупак, телепень, дурко, дуропляс, дурноверх, дурепенько, дурба, дурило, дурбас, дурундас. Задзвонив у сінях дзвоник. Дядько пождав, чи не вийде хто одчинити двері. Тоді. Гаразд, я одчиню, будь ласка. Але ж і зачиню за вами. І в першу чергу за тобою, радянський українцю. Ох, і зачиню ж. Пішов, одчинив і ще в сінях. Ага. Увійшла баронова Козино з букетом квіток. Побачивши, що в кімнаті нікого нема, занервувалася. Дядько Тарас. Так, виходить, це я вам одчинив двері? Баронова Козино. Так. Дядько Тарас із прихованою погрозою в голосі. Гм, підождіть. Баронова Козино. Вибачте, тобто, мерсі. Скажіть, будь ласка, чи вдома Мазєніни?
Дядько Тарас. Зайломази ви хотіли спитати? У баронової Козино закалатало серце. Пальцями до вух. Вибачте, а ви ще, мабуть, не читали. В сьогоднішній газеті є публікація. Дядько Тарас. А в завтрашній буде моє спростування. Тільки зайломази. Чуєте? Зайломази. Як це так? Раз, два, три і вже Мазініни, га? Та ви знаєте, як за старого режиму робилося, га? Знаєте, що тоді потрібно було, щоб змінити прізвище? Цілі роки і найвищий царський дозвіл, га? Знаєте, наприклад, як міняв у нас, і це, між іншим, історичний факт, своє прізвище секретар одної земської повітової управи Каленик Митрофанович Гімненко. Баронова Козино, ойкнувши, сіла. Це ж не те, що, припустімо, не пий пиво, або тягни рядно якесь, а справді трагічне прізвище. Знаєте, що за великі гроші виправив він його на Говненка? Баронова Козино тихо знепритомніла. А далі, ну ніяк не можна. Та знаєте, що тільки по 3 роках клопотання, тільки сам цар Олександр III соїзволив змінити Говненка на Вороненка, га? Помітив, що баронова Козино знепритомніла. Ага, це тільки от такого, вибачте, маловажного історичного факту обморок узяв. А якби я вам навів сотні, тисячі зовсім не таких, а справді трагічних історичних подій і фактів, га? Га? Питаюся. По паузі. Що ж тепер мені ще зробити? Побачив на люстрі газету. Хіба газету почитати? Ну що ж? Сів читати. З горя козак вісті читає, бо своїх немає. Прочитав дещо, заплющив очі. Отак тільки їх і можна читати. Як читаєш, закуняєш, прокуняєш, знов читаєш, свого віку козацького доживаєш. Подивився ще в газету і раптом. Ха-ха-ха! Іона! Ще й во чреві сущий. Люблю злодея. Баронова Козино очнулася. Ви ще й смієтесь, ви ще й глузуєте. Дядько Тарас. Де ж пак? Читаєш фельєтона, зовсім не смішно й недотепно, ну а? А як вже дочитаєшся до підпису, не можна вдержатися. Ха-ха-ха! Іона! Ще й во чреві сущий. Баронова Козино встала. Будь ласка, але от цього прізвища я вже не впаду. Це прізвище, навпаки, очуло мене і на ноги підвело. Підійшла до другої кімнати, та в цей момент широко, навстіж розчинилися двері. От старих Мазайлів і од Мокія. Разом увійшли. Мазайло в чорному сюртуці, тьотя Мотя з газетним аркушем, заведеним у рямці під скло, Мазайлиха, Рина з букетом з одного, самотній Мокій з другого боку. Заграла музика і почався балет. Баронова Козино поздоровила Мазайла, тьотю Мотю, Рину, Мазайлиху, тоді до Мазайла.
А не забули ще «Пахнет сеном над...» Мазайло. Пахнет сеном над луками. Баронова Козино. Браво, браво, прекрасно. Мазайла. Ех, песни й душу веселя. Баронова Козино, Мазайло, тьотя, Рина, Мазайлиха разом.
Бабы с граблями рядами ходят сено шевеля.
Бабы с граблями рядами ходят сено шевеля. Дядько Тарас демонстративно. Вийшли в поле косарі, косить ранком на зорі. Гей, нуте, косарі, бо не рано почали. Мокій самітньо. Під горою, над криницею, горювали брат з сестрицею. Тьотя Мотя прибила на стіну газету в рямцях. Тоді. Хай живе Мина Маркевич Мазєнін. Ура! Дядько Тарас. Хай живе Мазайловський. Нишком. Гетьман Виговський. Мокій. Мазайло Квач. Тьотя, Мазайло, Мазайлиха, Баронова Козино, Рина оточили Мокія. Мазєнін! Мазєнін! Мокій. Мазайло Квач! Тьотя та інші. Мазєнін! Мокій. Мазайло Квач! Тьотя, за нею інші закрутилися метелицею, приспівуючи. Там сухое убирають і т.д. Хоч не рано почали, так багато утяли і т.д. Тьотя Мотя. Хай живе Мазєнін! Мазєнін! Дядько Тарас. Хай живе Мазайлович! Нишком. Гетьман Самойлович. Мокій. Мазайло Квач! Тьотя Мотя та інші трохи не збили з ніг Мокія. В ожиданьї конь убогий. Хай живе Мазєнін! Мазєнін! Ха-ха-ха! Мазєнін! Дядько Тарас. Мазайленко. Нишком. Гетьман Дорошенко. Мокій у колі, заткнувши вуха. Знесилено. Мазайло Квач! Мазайло Квач! Тьотя Мотя та інші заскакали. Только жучка удалая в рыхлом сене, как в волнах, то взлетая, то ныряя, скачет лая в попыхах. У Мазайла у попихах. Закрутились кругом Мокія, переможно вигукуючи. Хай живе Мазєнін! Мазєнін! Раптом увійшли Тетрика з м'ячем і з газетою «Комсомолець України», Губа і в перспективі за ними Уля. Мокій до них. Поможіть хоч ви! Сам уже не можу, хіба ж не бачите? Тетрика м'ячем бац у підлогу. А скажіть, що за шум сочинився? Губа. З якого приводу? Чого? Тьотя Мотя показала на газету в рямцях. Будь ласка, будь ласка, молодії мої люди, прочитайте. Губа підійшов до газети. А що тут таке? Мазайло.
Серце ще зранку. Та краще прочитайте самі. Голосно прочитайте. Будь ласка, очиніть там вікна, двері, щоб усім було чути. Всім, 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 всім. Губа, придивляючись, почав читати. Українізація. Тьотя Мотя. Не те читаєте, мій милий, і не там. Мазайло. Не те і не там. Дивіться знизу. Тетрика з м'ячем. Читай, Ваню, згори, коли не те пішло. Губа швидко. Адміністрація Маріупольського заводу не пустила на завод комісію в справі українізації. Тьотя і Мазайло. Та не про те, милий ви хлопче, не там. Дивіться в об'явах. Губа. За останній час набагато збільшився попит на українську книжку поміж робітництвом на харківських заводах. За систематичний зловмисний опір українізації. Тьотя. Ах, боже мій, та що ви там вичитуєте про якусь там українізацію? Ви знизу прочитайте. Оповістки. Мазайло. Он там читайте. Бачите? Я навіть звідси бачу. Харківський окрзагс на підставі арт 142-144 кодексу. Губа. Стривайте, стривайте, та невже? Перечитав якісь рядки в газеті. Мазайло. А ви думали? Серце ж кажу. Губа. За постановою комісії в справах українізації, що перевірила апарат Донвугілля, звільнено з посади за систематичний та зловмисний опір українізації службовця М.М. Мазайла Мазєніна. Ойкнули. Тьотя Мотя розгубилася. До Мазайла. Що ж це таке? Як це? Рина до батька. Невже цьому правда, папо? Та чого ти мовчиш? Тьотя Ірина з одного і другого боку. Мину Маркевичу? Папо? Дядько Тарас, підійшовши, вдивився в Мазайла. Він уже ні гу, ні му, ні ге, ні ме, занімів. Мазайлиха. Голкою, Мино! Язика поколи голкою. Тетрика до Мотія. А ми прийшли врятувати тебе від міщанської стихії. Ближче до комсомолу. Держися комсомолу. Верни руля на комсомол, ну? Уля. Це я. Побачила, наші комсомольці йдуть. Так я покликала на поміч. Я вже до тітки ніколи не поїду. Тетрика. Ну? Мотій до Улі. Ну, Улю. До комсомольців. Присяги не кажемо тепер. Губа. Знаю, це з вірша Яновського. 10 літ будуєм владу рад. Маяком стоїть УСРР. Нація не піде вже назад. Тетрика. Навпаки, скоро скажемо всім Мазєніним. Гол! Ударив м'яча. Губа підбив. Мотій і собі. Уля собі. Завіса.